Доброго дня, дорогі друзі! І сьогодні ми з вами проговоримо про такий дуже цікавий діагноз – це пухлина яєчка. Це дуже серйозно, тому дослухайте уважно до кінця. З якими скаргами можуть прийти пацієнти, в кого є пухлина яєчка? Це збільшення лівої або правої половини калитки, досить щільна при пальпації, і збільшення цієї калитки може тривати навіть півроку. Після того, як до нас звернувся пацієнт, після фізикального обстеження ми маємо пацієнту запропонувати до обстеження, тобто обстеження, які нас натякнуть на точний діагноз пухлини яєчка. По-перше, треба зробити УЗД калитки з доплерографією. Це первинне дослідження, де ми можемо вже зрозуміти, чи це запальний процес під назвою епідидиміт, чи це пухлина яєчка. Після цього, як в нас є первинні дані, ми пацієнту рекомендуємо зробити таке дослідження, як МРТ калитки з доплерографією. Тут лікар вже більш точно може нам дати інформацію, чи є наявність пухлини яєчка. А до цього ми ще маємо пацієнту запропонувати здати онкомаркери, але є такий нюанс, що в деяких формах пухлини яєчка онкомаркери можуть бути в межах норми. Після того, як ми отримали онкомаркери, отримали висновки УЗД та МРТ, пацієнту має бути запропоновано КТ-дослідження пошук метастазів. Тобто треба дослідити грудну клітину, черевну порожнину і малий таз. Після цього вже ми пацієнту формуємо діагноз і плануємо його лікувати. Треба для себе зрозуміти, що пухлина яєчка добре лікується, і тому звертаємо на це увагу. Не тягніть, якщо у вас є новоутворення в яєчку, або ви при самообстеженні щось знайшли, краще зробити УЗД та виявити цю пухлину на ранніх стадіях, аніж лікувати запущені форми раку яєчка, які потім будуть потребувати досить тривалого періоду і доліковування пацієнта, і періоду реабілітації. І після того, як ми встановили діагноз вже пухлини яєчка, пацієнту має бути запропоновано хірургічне лікування. Це орхофунікулектомія, тобто видалення пухлини з яєчком із сім'яним канатиком і одночасне протезування цього яєчка, яке ми видаляємо. Краще все це робити одночасно. І ми розуміємо, що після цього первинного хірургічного лікування пацієнту, можливо, потім прийдеться зробити хіміотерапію. На такі випадки треба пацієнту до операції рекомендувати здати сперму на зберігання, криоконсервація сперми, щоб потім уникнути безпліддя, тому що після хіміотерапії в пацієнта може погіршитись або зникнути сперматогенез в тому яєчку, яке в нього залишилось. Тому маємо думати про цього пацієнта наперед, щоб потім не було проблем. І на завершення, дорогі друзі, Обстежуйтесь своєчасно, щоб уникнути запущеної форми пухлини яєчка, тому що лікуватися в таких випадках дуже важко. І я публікував в Instagram пост з приводу до обстеження. Дуже цікава інформація, що треба робити пацієнтам, щоб виявити на ранніх етапах пухлину яєчка. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, якщо цікава якась окрема тема для вас, пишіть в коментарях, запишемо відео, я думаю, що вам буде цікаво. Дякую, підписуйтесь, до зустрічі на наступному відео.